Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми сьогодні будемо переглядати альткоїни. Також у нас є досить цікаві та актуальні події на сьогодні, які потрібно розглянути, які також будуть мати вплив на зростання альткоїнів. Розглянемо саме спотові альткоїни і ті еф, які в нас можуть бути вже зовсім скоро погоджені, і відповідно дані альткоїни можуть показувати десять-двадцять іксів зростання. Також сьогодні розглянемо хороші топові фундаментальні альткоїни, які у нас вже пройшли свою медвежку, пройшли зону акумуляції, накопичення, також вже показують зростання. І відповідно глянемо на їхній потенціал. Будемо розглядати альткоїни, які, на мою думку, можуть дати десять-двадцять іксів зростання в цьому циклі. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Всі посилання є в описі. Якщо вам цікаво приєднатись, пишіть мені. Давайте розпочнемо огляд, як завжди, з криптовалюти біткоін. В принципі, переглянемо, що у нас відбувається тут нового на сьогодні. Ми бачимо, що ми продовжуємо торгуватись в нашому, такому, можна сказати, бичому флагу. І, відповідно, я очікую, що в нас закінчується корекція. Ми будемо виходити з цього бичого прапора і, відповідно, буду очікувати продовження зростання по біткоїну. Цілі середньострокові, які я бачу по біткоїну на сьогодні, це сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Думаю, що саме туди у нас прийде біткоін за наступні декілька місяців. І також в нас, відповідно, зараз літо. Літом, як ви знаєте, всі очікують корекцію, всі очікують падіння. Тому я думаю, що ринок, як завжди, піде проти більшості, і літом, відповідно, в нас буде відбуватись зростання. Також ви знаєте, що в першому кварталі, коли всі очікували зростання, в нас була корекція. Зараз літо, коли всі очікують корекцію, на мою думку, біткоін у нас буде зростати. І цілі сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів по біткоїну, нічого не змінилось, нічого нового на сьогодні в нас немає. А зараз давайте переходити до аналітики по альткоїнам. Будемо розглядати хороші топові альткоїни, які будуть мати великий потенціал зростання в цьому циклі. І, відповідно, також вони зараз перебувають в хороших зонах для покупок. Ми бачимо, за одинадцяте нуль шосте мали ми таку цікаву новину. Аналітик прогнозує літо альткоін і ті еф. Тобто аналітики прогнозують, прогнозують, що цього літа в нас буде схвалено велику кількість і ті еф по альткоїнам. І відповідно на цьому фоні кошти будуть заходити в альткоїни. І дані альткоїни будуть показувати хороше зростання. В принципі, так як це було і по біткоїну. На сьогодні ми маємо вже також інформацію та маємо хорошу позитивну новину, що вже другого липня спотовий і ті еф по Solana буде запущений та буде торгуватись.
Е, давайте перейдемо на графік е, монети Solana, будемо переглядати ситуацію на тижневому таймфреймі. І, як я і казав, що будемо переглядати саме ті монети, які мають потенціал зростання десять-двадцять іксів. Solana на сьогодні торгується сто п'ятдесят шість доларів. Ми бачимо, що монета оновлювала наші минулі А Т Х, це в нас двісті дев'яносто доларів, і відповідно зараз торгується по сто п'ятдесят. Ми бачимо, що в нас була така хороша та довга зона акумуляції та накопичення, в якій монета торгувалась, після чого відповідно в нас відбулося зростання по монеті Solana. Solana в цьому циклі досить непогано себе проявляє і відповідно можна сказати, що монета рухалась аналогічно, як і криптовалюта биткоін. Тому, як ми бачимо, що Solana з таких своїх відміток, як двадцять доларів, середня ціна акумуляції, зросла на сьогодні вже до ста п'ятдесяти шести доларів. І також основною та такою хорошою позитивною новиною є це, що на Solana в нас вже погоджено спотовий І Ті Еф, і відповідно другого липня в нас е, монета е, Solana І Ті Еф вже почне свою торгівлю, почне свою роботу. Е, також, я думаю, що всі, хто дивляться мої відео, пам'ятають, що в минулих відео ми показували е, ситуацію з минулих циклів. Це коли альткоін сезон розпочинається в липні, так було в сімнадцятому, так було в двадцять першому році, і, можливо, така ситуація нас очікує і зараз, у двадцять п'ятому році, що саме у липні розпочнеться вже повноцінний альткоін сезон. Це не означає, що альткоїни будуть показувати вже десятки іксів, це означає, що альткоїни поступово і по чуть-чуть будуть забирати в себе ліквідність і, відповідно, рухатись в сторону зростання. А основний альткоін сезон, він буде тривати, можливо, там два тижні, місяць часу, і це буде вже в кінці бичого циклу, коли біткоін буде знаходитись на своїх максимальних вершинах. Це може бути двісті-двісті двадцять тисяч доларів. Отже, давайте по Solana поговоримо і, в принципі, розглянемо, який потенціал росту може бути в даної монети. Як ми бачимо, що монета вже оновила свої минулі А Т Х, це у нас двісті п'ятдесят доларів, монета переходила вже до двохсот дев'яноста доларів. І також ми бачимо, що зараз відбувається погодження спотового І Ті Еф. Відповідно, велика кількість коштів буде заходити у монету Solana, тому тут потенціал зростання, на мою думку, є досить великим. Монета в цьому циклі, на мою думку, може показати зростання до вісімсот — тисяча двісті доларів. З даних діапазонів, якщо монета прийде до тисячі двохсот доларів, це майже десять іксів. Але потрібно робити ставку на те, що монета перебуває вже досить високо. Зона акумуляції та накопичення була на відмітках десять-двадцять доларів, і відповідно з самого дна до нових піків, якщо монета перейде до вісімсот двадцять доларів, це величезна кількість іксів.
А зараз давайте переглянемо ще інші монети, інші альткоїни, які знаходяться досить низько і в них потенціал зростання, на мою думку, ще більший та ще вищий. І на дані монети також, е, я думаю, що з високою ймовірністю цього літа буде погоджено спотовий і ті еф. Давайте переглянемо таку монету, як дот, яка на сьогодні торгується три і три долари. Досить низько. Минулі А Т Х в нас були на відмітках п'ятдесят п'ять доларів. Навіть якщо ми туди перейдемо, це вже буде бі-, зростання з текущих відміток більше десять іксів. Я думаю, що, е, спотовий, е, і ті еф на монету дот також в нас буде погоджений. Відповідно, також велика кількість ліквідності буде переливати з монету дот, і монета, е, прийде до наших минулих А Т Х. А це у нас, відповідно, зростання більше десять іксів. Ми бачимо, що тут, е, в нас є, е, дуже така, е, довга, затяжна зона акумуляції накопичення, в якій монета торгується. Е, крупний ігрок, скоріш за все, там активно відкупляє даний актив. Е, очікую, що в цьому міні-альткоін сезоні, е, який в нас, е, вже зараз може розпочатись, я очікую, що монета перейде до своїх таких цінових діапазонів, як вісімнадцять-двадцять доларів, після чого у нас буде зупинка корекція, і вже в кінці, е, двадцять п'ятого року можна очікувати зростання до наших минулих А Т Х. Також я думаю, що якщо спотовий і ті еф буде погоджено, монета також зможе оновити свої минулі А Т Х, а це ціна відповідно вище п'ятдесяти доларів. Е, тим самим, я думаю, що монета може, е, нам принести в цьому циклі від десяти до п'ятнадцяти іксів, е, профіту. Наступний, е, також хороший фундаментальний альткоін — це монета Avalanche, AVAX, яка на сьогодні торгується сімнадцять і дев'ять, вісімнадцять доларів. Е, також, е, з ймовірністю дев'яносто відсотків, що, е, цього літа також буде погоджено спотовий і ті еф на монету Avalanche. Ми бачимо, що монета перебуває також досить низько, а саме в нашій, е, зоні акумуляції, яка була в нас, е, на дні цього медвежого циклу. І відповідно ми зараз сюди спустились, також торгуємось і ака-, відбувається процес акумуляції також в цих цінових діапазонах. Індекс ар ес ай також перебуває довгий період дуже низько, відповідно потенціал зростання також в нас є величезний. Очікую, що в цьому міні-альткоін сезоні монета перейде до своїх минулих А Т Х, це у нас діапазон сто тридцять — сто п'ятдесят доларів. Саме тут буде зупинка, після чого буде корекція. І вже в кінці двадцять п'ятого року в основний альткоін сезон очікую, що монета оновить свої минулі А Т Х, і в нас нові цілі будуть, це в нас сто вісімдесят — двісті шістдесят доларів. Якщо ми розглядаємо, а, зростання з текущих відміток, а саме вісімнадцять доларів, зростання до сто вісімдесят — двісті шістдесят доларів, це також зростання більше десяти іксів на такому хорошому фундаментальному, е, проекті, як Avalanche. Відповідно, можемо зробити висновки, що монета Avalanche має хороший та сильний потенціал зростання на цей бичий цикл.
Наступна монета, на мою думку, яка має також хороший потенціал зростання, це монета Near Protocol. Також ми бачимо, що аналогічно монеті Avalanche опустилась в свою, свою зону акумуляції, яка була в цьому циклі. Торгуємо на сьогодні по два і один долар, що є досить низько. Я очікую, що в цьому міні-альткоін сезоні монета також перейде до своїх минулих А Т Х, це у нас діапазон вісімнадцять-двадцять доларів. З текущих відміток це десять іксів, після чого у нас буде корекція, і далі я також очікую продовження зростання. Очікую, що монета оновить свої минулі А Т Х і перейде до таких цінових діапазонів, як тридцять шість сорок доларів, можливо, сквізи будуть і вище, але в будь-якому випадку, на мою думку, потенціал зростання по монеті також десять-п'ятнадцять іксів у нас присутній на цей бичий цикл. Особливо в цьому циклі буде велика кількість коштів в ринку, все це буде знаходитись в біткоїні, в кінці бичого ринку це все буде переливатись в великих об'ємах в альткоїни і тим більше в хороші фундаментальні альткоїни, такі як монета Near Protocol. Тому я думаю, що потенціал зростання десять-п'ятнадцять іксів на цей цикл у нас також присутній. Також давайте ще глянемо такі проекти, як Aptos, Arbitrum. На мою думку, також в них є великий потенціал зростання, це більше десяти іксів. Ми бачимо, що монета Arbitrum Aptos на сьогодні торгується чотири і вісім долари. Торгуємось ми, можна сказати, на нашому глобальному дні по монеті. Відповідно, тут відбувається ще зона акумуляції накопичення. Також я вважаю, що все, ось така зона, як двадцять доларів і, відповідно, чотири долари також, в якій зоні ми зараз перебуваємо. Це все зона акумуляції накопичення, тому що в бичому циклі дана монета, даний альткоін ще не був. Потенціал зростання, на мою думку, є великий. І, відповідно, з зони чотири і вісім, на мою думку, ми можемо показати зростання до вісімдесят-сто доларів по монеті Aptos. Проект новий, тому я думаю, що він буде цікавий для учасників крупних ігроків, його будуть пампити. Зараз, напевно, активно його накопичують і відкупляють. І, відповідно, коли емісія буде вже зібрана, пампити даний актив буде досить просто та досить легко. Просто почнуть скупати по ринку, продавців не буде, і, відповідно, монета буде показувати ікси. Також думаю, що потенціал зростання десять-п'ятнадцять іксів у монети Aptos присутній. І така сама ситуація по монеті Arbitrum. Думаю, що монета Arbitrum також зможе показати зростання в цьому циклі на іксів десять. Зараз в нас по капіталізації, капіталізація криптовалютного ринку у нас всього три і два трильйона. Як ми знаємо, що прогнозується, що в цьому циклі капіталізація буде вісім-десять трильйонів. Відповідно, як бачимо, що ми навіть половини капіталізації з того потенціалу, який в нас є, ще не набрали. І все це буде набирати вже, відповідно, зараз в міні-альткоін сезон, коли в нас буде відбуватися зростання, та в кінці бичого циклу в основний альткоін сезон. Ось таке бачення по ринку та по альткоїнам. Я думаю, що весь цей період, який в нас Дані альткоїни торгувались або на своєму дні, або в боковику. Він закінчується, підходить до завершення, і зараз у нас вже буде розпочинатись сезон альткоїнів. Ми це також можемо бачити по графіку ефіра по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що ми прийшли до наших минулих значень, як це відповідно було наше дно, після чого ефір по відношенню до біткоїна в нас розвернувся, поступово в нас відбувалося зростання, потім основний альткоін сезон, імпульсний ріст. Зараз ситуація в нас аналогічна, ми зайшли в цю зону, бачимо, що торгуємось тут поступово, монета ефір починає зростати швидше по відношенню до біткоїна. Думаю, що ця тенденція вже розпочалась і буде рухатися все швидше і швидше. І відповідно ми будемо бачити хороше зростання по альткоїнам. Тому ось така ситуація на ринку. Так, я бачу ситуацію на цей бичий цикл. Загалом, на мою думку, починаються вже хороші позитивні моменти для альткоїнів і відповідно саме зараз е, буде можливість фіксувати хороший профіт.